Я Пітер Пен. Оце і все? Саме так.
До різдвяно-новорічних свят театр «Академія руху» презентував дитячий святковий спектакль за мотивами казки Джеймса Баррі «Пітер Пен і Венді». Автор сценарію та режисер-постановник, заслужений діяч мистецтв України Сергій Бєльський розповідає, довго виношував задум цієї постановки.
На цей рік ми, нам це вдалося. Нам, нам це вдалося. Я граю, а, ну так вийшло, що я граю і батька Венді, і капітана Крюка. Це ізвічна тема, тема деяких дітей. Одні хочуть бути дорослими, а інші не хочуть. І саме про це казка. А щоб там, можливо, детальніше зрозуміти цей твір, то я, я бажаю глядачам все ж таки піти на виставу і подивитися її. Вона доволі, доволі має бути цікавою. Тому що має, тому що ми ще не знаємо, це буде перший показ, ми не знаємо саме в якому захопленні вийде глядач. То, що він вийде захоплений, це в цьому питань немає. Пітера Пена грає Богдан Бутрій, Венді Аня Поправка, Дінь-Дінь Аня Козлова.
Свого часу театр «Академія руху» ставив під Новий рік казку «Лускунчик». Історія про Пітер Пена, звісно, не про різдвяно-новорічні пригоди, але ця вистава має подарувати дітям святковий настрій та передчуття дива.
Тут такий слоган, щоб, щоб зрозуміти, чи хочеш ти бути дорослим, а ти маєш мати якісь, якусь ситуацію, якийсь сюжет в своєму житті, де буде це перевірено. Це одна сторона. І головна сторона – це Пітер, який має залишитися хлопчиком. І коли він здолав Крюка, щоб він не став наступним Крюком.
Всі задіяні у казці вірять в успіх оригінальної криворізької вистави.
Спектакль, на мою думку, дуже вдалий. Ми дуже старанно готувалися до нього і сподіваємося на яскраві враження глядачів.
Художницею-постановницею казки є Олександра Вірнєєва. Розкішні костюми, незвичні декорації та світло переносять глядачів в атмосферу казки. Герої на сцені літають із феями, плавають із русалками та борються з піратами.
Ці феїчки, Пітер Пен, вони потрапляють в казкову країну, які закохуються в це дивовижне місце. Ця казка вчить вірити в дива, вчить дітей не бути байдужими один до одного.
Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.